Вітаю! Мабуть, кожному знайоме це відчуття, коли молишся щиро від усього серця, а у відповідь – тиша. Так от, сьогодні ми зануримось у мудрість ранніх отців церкви, щоб зрозуміти, а що, як це очікування, не просто перешкода, а, можливо, навіть найцінніший дар.
Отже, ось наш план. Спочатку поговоримо про цю тишу після молитви. Потім розберемося, в чому ж різниця між бути почутим і отримати просиме. Далі дослідимо, які дари приховує очікування і як воно, знаєте, перевіряє наші бажання на міцність. Ну і насамкінець поговоримо про те, звідки взяти відвагу, щоб чекати. І так, починаємо з того, що, мабуть, торкалося кожного. Цей досвід, такий знайомий і, чесно кажучи, часто дуже нелегкий – відчуття повної тиші після найщирішої молитви.
І тут виникає це головне питання, правда? Чому? Чому Бог змушує нас чекати? Це питання, яке ставить собі, мабуть, кожен, коли здається, що найглибша молитва просто залишається без відповіді.
А тепер давайте зробимо один, але дуже важливий крок. Спробуємо подивитись на це з іншого боку. І ця зміна перспективи, повірте, може повністю трансформувати наше розуміння всього періоду очікування.
Так от, Отці церкви пропонують нам дуже важливу думку. Вони розрізняють дві речі. Перше – це бути почутим. І тут все просто. Бог чує нас миттєво, в ту ж секунду. А друге – це виконання прохання. І ось тут все набагато цікавіше, бо воно відбувається у Божий час. І сам цей час, сама ця затримка – це вже і є частина відповіді.
І, знаєте, ця ідея не нова, вона йде прямо зі Святого Письма. Згадаймо хоча б слова Ісуса. «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди вислуховуєш мене». Він сказав це з абсолютною впевненістю, ще до того, як сталося чудо.
Розумієте? Ключова думка тут така. Цей час очікування – це не якась порожнеча, це не вакуум, не помилка. Це абсолютно свідома, спланована і дуже значуща частина розмови Бога з нами.
Добре, але якщо очікування – це частина відповіді, то яка ж з нього користь? Навіщо це все? Давайте подивимось на три, скажімо так, духовні плоди, які виростають із цього терплячого очікування у вірі.
Отже, що це за плоди? По-перше, це глибше єднання з Богом. По-друге, зростання в мудрості. І по-третє, вміння розпізнавати свої справжні бажання. Зараз пройдемось по кожному з них.
Почнемо з першого. І тут дуже влучно сказав один з отців пустелі Євагрій Понтійський. Він каже, що Бог бажає дарувати тобі більше благо через твою терпеливу витривалість у молитві. І далі ставить риторичне питання: бо що може бути кращим, ніж перебувати в єднанні з Богом?
І це ж геніально, правда? Ось у чому перший плід. Очікування ніби зміщує наш фокус. Ми починаємо прагнути не просто подарунка, а самого дарувальника. Це будує терпеливість. Так, але головне, воно будує набагато міцніший зв'язок. Саме очікування стає актом стосунків з Богом.
Добре, з першим розібрались, тепер другий плід. Святий Григорій Великий дивиться на це з іншого боку. Він каже, що затримка – це, по суті, каталізатор для нашого внутрішнього зростання. Затримка, за його словами, посилює бажання, а сильніше бажання посилює розуміння.
Тобто в чому суть другого дару? Період очікування насправді плекає нашу духовну зрілість. Він виховує в нас такі чесноти, як витривалість, терпіння, непохитна надія. Ми просто стаємо мудрішими, починаємо глибше розуміти Божу доброту, яка діє не завжди так, як ми очікуємо.
І ось ми підійшли до третього плоду очікування. І це, знаєте, дуже потужний інструмент для того, щоб краще зрозуміти самих себе, для самопізнання і розпізнавання своїх справжніх бажань.
Про це чудово говорить святий Варсонофій Гаризький. Він каже, що очікування дозволяє тому, хто просить, зрозуміти, чи його бажання достатньо сильне і добре. Бо, як він каже, якщо воно поверхневе, воно просто відлетить, розвіється з часом.
І справді, цей час змушує нас зазирнути всередину себе і чесно запитати, а те, про що я прошу, це справді глибоке, добре прагнення, чи це відповідає Божій волі для мене?
Можна сказати, що час тут працює як своєрідний фільтр. Усі поверхневі забаганки, якісь миттєві «хочу» просто зникають, не витримують перевірки часом. А от глибокі, справжні прагнення, ті, що йдуть від серця, вони навпаки тільки зміцнюються.
І цю думку чудово підтверджує вже значно пізніше святий Клод де ла Коломб'єр. Послухайте, коли після року благань я бачу, що прошу про щось так само палко, як і в перший день, я більше не сумніваюся, що мої бажання будуть виконані. Тобто сама витривалість стає доказом того, що прохання правильне.
Так до чого ми приходимо? Що з усім цим робити? Здається, все це зводиться до одного – до заклику. Заклику мати відвагу чекати, спираючись на віру.
Давайте підсумуємо. Тепер ми бачимо, що мета очікування, вона потрійна. По-перше, щоб наблизити нас до самого дарувальника, а не лише до дарів. По-друге, щоб зробити нас духовно зрілішими, мудрішими. І по-третє, щоб ми самі змогли прояснити і підтвердити свої найглибші, найщиріші бажання.
І тут на думку спадають слова з псалма, які вже тисячі років, але вони звучать так актуально. «Надійся на Господа, будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, і надійся на Господа». Це неймовірно потужне заохочення приймати цей час очікування з силою і з надією. І наостанок, давайте просто замислимось над однією ідеєю. А що як очікування – це взагалі не перешкода? Що як це не проблема, яку треба вирішити, і не стіна, яку треба пробити? А що як саме очікування – це і є шлях? Та сама подорож, яку нам і треба було пройти?